З семи тисяч ста до восьми тисяч. Саме настільки зросте мінімальна заробітна плата з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У погодинному розмірі вона складатиме сорок вісім гривень. До слова, у дві тисячі двадцять четвертому році мінімальна зарплатня підіймалась двічі.
З першого січня в Україні оновилась низка соціальних стандартів. Мінімальна заробітна плата зросла на шість відсотків з шести тисяч семисот гривень до семи тисяч ста гривень. Ще одне її підвищення заплановане на весну. Прожитковий мінімум збільшився в середньому на дванадцять відсотків до двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень.
Разом із заробітною платою зростуть і виплати для пенсіонерів, а також єдиний соціальний внесок для підприємців. Так, після перерахунку та індексації шістдесятип'ятирічні пенсіонери з повним стажем будуть отримувати три тисячі двісті гривень.
Мінімальна пенсія в Україні підвищилась з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні. В планах індексація пенсій з першого березня. Минулого року держава демонструвала зразкове виконання соціальних зобов'язань. В структурі видатків зведеного бюджету соцвиплати займали понад дванадцять відсотків.
А от ціни ростуть швидше, аніж зарплати, кажуть хмельничани. Тож мінімалка, м'яко кажучи, не влаштовує.
Держава має дбати, а як діяти? Або на самовиживання шукати якусь таку свою нішу, де можна примінити свої знання, свій досвід і відкривати свою справу. Інакше ніяк.
В майбутньому я буду працювати у сфері туризму, і я думаю, що робота має оцінюватися, ну, відповідно до виконаного об'єму виконаної роботи, тобто, ну, якогось мінімуму там не має бути. Я сподіваюся, що все зміниться.
Є запитання і у старшого покоління міста. Після оплати комуналки та придбання ліків залишається всього декілька сотень гривень.
Мої діти, мінімалка дві тисячі сімсот, додали двісті, стало дев'ятсот. Ну і все, далі думайте. Може би якісь зміни були, а лучше, а так війна.
Чи влаштовує вас розмір вашої пенсії? Чому саме?
Як чому? Мало, сорок років.
Ви ким?
Шофером. Шофером.
Трошки пенсії. Пенсії дійсно мало. Трудовий стаж дуже великий, а пенсія маленька. І маємо працювати далі.